Одного разу з експедиції Ізюму привезли щоденник окупації. Скажу прямо, що це один з найцінніших документів, про які ми могли би тільки мріяти. Як довго ви тут рятуєте людей? Беріть там, всі разом. Самі у пошуках.
Оце наш дім, тут ми живемо. Е, зараз я вам покажу, де до нас прилетіла ракета.
Оце? Оце висить, це табак. <laughs> Да, він сохне, потім з нього делає табак, ну а люди с- сигарети дорогі, приходять і просять это табак.